Прийшла така здоровенна посилка. Хто відгадає, той красавчик, як ви думаєте, що в ній всередині? Поставте на паузу, напишіть. Давайте її розбирати разом. Це у нас дитячий велосипед. Хто вгадав, той красавчик. Складається він з декілька ось таких невеликих коробок. Тут, як бачите, у нас коліщата, запасні якісь частини і сам велосипед такий зібраний лише наполовину. Придеться його теж збирати. Буде допомагати мені помічник Лео. Більше здивувало, що тут, бачите, такий захист боковий стоїть. Ось, пластиковий. Щоб в коробці ніде нічого не повредилось. Бачите? На задньому колесі. Кстати, прикиньте, тут дуже класно, тому що заднє колесо противоударне. Потрібно буде лише підкачати колес коліщата. І ззаді вже стоять отакі от дискові тормоза. Як спереду, так і ззаді. Це просто бомба. Не потрібно буде, знаєте, отут як е, раніше ставились зверху вони. А от дискові це взагалі просто для такого маленького велосипеда це просто дивовижно. Ось прийшли помічники. Коли ти, знаєш, на новому автомобілі знімаєш, а тут на новому велосипеді ці пленочки знімаєш, ну це просто really клас. Давайте оглянемо, що в нас у цій маленькій коробочці. Ну, понятно, бокове коліщатко, кріплення, це руля кріплення, там я бачу, бачите, сам руль був на стяжечку. Також ще одна заглушка бокова. Це у нас це у нас для рами. Кріплення, тут у нас педальки. Тут у нас дзвіночок ось такий от. Ого, голосний. Тут у нас ще якісь деталі. Ну, це я так гадаю, що це у нас фара, тому що я бачив на велосипеді, там стояла невеличка фара. Так, це ось бачите, фара з таким от кріпленням. Походу на батарейках. Тільки батарейок немає, тому вона не світиться. Але це замінимо. Нічого страшного. Ключів, як бачимо, немає, тому потрібно буде е, перед тим, як щось збирати, обов'язково, щоб у вас був набір інструментів. А може хтось пам'ятає, коли у нас були ще теж такі е, в дитячому віці велосипеди, ми ганяли на одному колесі, на одній той стороні. Тобто ставили, старались на одну сторону більш е- відталкуватись, робити опор. А друге було відключено. Ось бачите, вже поставив з однієї, з одного боку колесо. Дуже, кстати, класно все тримається. Педалька у нас. Такі, бачите, класні з катафотиками. А педалі зараз міняються дуже скоростно. Ти просто їх розпечатав і так ось по різьбі закрутив. Але ключики, я от ще раз дивлюсь і переконуюсь в тому, що потрібні, як не крути.